Думала, думала, як додати затишку, а тут, будь ласка, собачки ідеально пасують на фон. Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі. Ви вже бачите, що канал називається «Подруга в YouTube». І я подумала, що дійсно цікаво поговорити на тему, як знайти подруг, коли тобі там умовних тридцять плюс. Насправді, коли в тебе змінюється життя, якісь життєві обставини, часто трапляється так, що треба <laughs> якісь нові люди. Де їх шукати, коли ти вже не живеш в гуртожитку, не ходиш в школу, не ходиш на кружки умовні. От, я через це проходила декілька разів, тому в мене назбиралася якась структура, як це робити, і я хочу нею поділитися з вами. Вперше я шукала подруг нових у дві тисячі шістнадцятому році. Це був період, коли в мене з'явилася нова професія, я була ес ем емником і працювала не в офісі. Відповідно, в офісі нові контакти я заводити не могла. Мої подружки, які там з школи, з університету, ну там не на сто відсотків розділяли ці інтереси, а мені хотілося говорити і про роботу, чи про соціальні мережі в тому числі, тому я шукала якихось нових людей, з ким можна поговорити. Другий раз, коли в мене оновилося все моє спілкування, це коли я завагітніла, стала мамою. Плюс до того, на той момент я жила в Україні, і всі мої подруги за все там накопичені подруги за все життя роз'їхались в різні куточки України, за кордон. І я прям відчула цю потребу нових людей. І третій раз, коли я шукала знову нових подруг, це коли ми вже переїхали в Польщу. Тут взагалі жодної знайомої душі в мене не було. А, і знайомитись було страшно. Точніше, ні, знайомитись було не страшно, страшно, що я тут вже не знайду. Ну, вже мені на той момент було там тридцять років чи тридцять один, але суть в тому, що я думаю, ну куди вже? Ну вже всіх дівчат, <laughs> всіх подружок вже розібрали. І що мені тепер робити? Ходити до людей і казати: добрий день, я Катя, давайте дружити. Ну якось дивно, мені здавалося, що всі вже мають свої кола спілкування, і куди мені? Тому так, я думаю, що перший етап – це, це чесно собі признати, що вам, а, не вистачає людей, подруг, друзів, і б, це які ви прогалини хочете закрити, бо одна людина інша не здатна вам закрити всі ваші інтереси, всі ваші захоплення, всі ваші потреби. Ні чоловік, ні подружка, ні мама, ніхто. Тому прикольно хоча б для себе розуміти, де треба, що треба підзакрити. Так і де ж шукати тих подруг? Я ділю пошук подруг по каналам. Соціальні мережі, хобі, якась локальна історія, прям real life. <laughs> Значить, по черзі, соціальні мережі. Я впевнена, що ви або бачили, або можна пошукати, що інколи е, блогери або якісь креатори роблять пост, що давайте нетворкать тут, е, або давайте шукати подруг, е, пишіть про себе, звідки ви і що ви. Е, такі штуки дієві, принаймні зі своєю подружкою у дві тисячі шістнадцятому році я познайомилася саме так. Ми сконтактувались під постом однієї блогерки е, на тему взагалі піти там фотографувати одна одну, погуляти. І вже при першій зустрічі просто зійшлися якось карти, інтереси, Дуже було вільно, спокійно говорити, і цей метод працює. Потім, коли я народила, мені знову треба була подружка, я вже пішла в TikTok, бо в Інстаграмі на той момент не бачила схожих публікацій, і просто під контентом, де бачила мам, які там гуляють разом з колясочками, і щось типу там були підписи, от, типу, це найкращий час, коли ти мама, знайти свою маму-подругу. Я так і писала в коментарях, що, блін, а в мене немає, я би хотіла знайти маму-подругу. І я вказувала плюс-мінус район, де я є, під Києвом, там, в сторону таку-то. І це спрацювало, бо в результаті мені знайшлася дівчинка буквально з сусіднього села, по цій же ж дорозі з Києва. І ми познайомились, гуляли колясочками час від часу. Трошки зусиль, трошки інтеншена, трошки показати світу, що ви готові шукати цих друзів, і вони знаходяться. Не обов'язково це має бути там тільки TikTok чи Instagram. Facebook групи дуже працюють, телеграм-канали дуже працюють. Наприклад, при переїзді сюди в Польщу я вже писала в локальні телеграм-канали, типу там мамусі в Битомі або там українці в Битомі. Ну, таких каналів тут дуже багато. І я так і казала, що я така-така, такого-то віку, живу в цьому місті, хочу гуляти на каву, шукаю подружку маму в цьому місті, відгукніться. І отримала фідбек, і декілька дівчат мені написали. Знаєте, це як воронка. Я написала, хтось мені там, там десять людей написали, з них там ми домовились на зустріч з якоюсь кількістю людей, і потім там пару зустрічей, і вже от якесь коло спілкування нове, воно зароджується. То в мене зовсім нікого не було, а тут уже якісь контакти, хтось когось знає, і потрошку-потрошку починає вертітись. Далі по інтересам. Я думаю, що набагато легше дружити, знайти друзів, коли ви можете чимось зчепитися, якоюсь темою інтересів, роботи, хобі. Тому подумайте, що, що вас цікавить. <laughs> Сформулюйте хоча б, що вас цікавить. Бо оці міні-візитівці, які ви будете писати в телеграмах, фейсбуках чи десь, теж було би добре зазначити, чим ви цікавитесь, про що ви. Бо чим краще ви сформулюєте те, про що ви, тим краще буде вибірка людей, які вам напишуть. У дві тисячі двадцять другому році я почала пекти хліб, і я вважаю, це найкраща моя інвестиція в знайомства в майбутнє. Бо, по-перше, не так, щоб дуже багато людей займається випічкою бездрожжевого хліба вдома, і тут можна трошки розказати. Можна занудно, можна веселіше, але принаймні, навіть якщо людина не цікавиться цим, все одно це цікаво дізнатися щось нове, послухати про хобі іншої людини. По-друге, я трошки підкупала людей. <laughs> Коли мені хтось там був цікавий, я пропонувала, давай зустрінемося, я тобі хлібчик спечу і ем, взагалі поговоримо. Тобто Хліб така стала моя точка дотику, а зараз це хобі в мене переросло в точку вдячності. Коли я хочу сказати дякую, якось не банально, то печу хлібчик на подаруночок. Також е, я люблю читати книжки, і зараз дуже багато є книжкових клубів як онлайн десь в інтернеті, так і офлайн, навіть тут в Катовіце, де я мешкаю, ну їх уже не один-два, а там штук п'ять, і є такі зовсім камерні, є більші. І це теж як хороша точка контакту перша, бо ви сходитесь вже на темі якоїсь книги, ви там послухали думки людей інших з того чи іншого приводу, і легше законектитись, легше знайти, про що говорити далі. З книжкового клубу, в який я ходжу, в мене знайшлося декілька прекрасних людей, з якими я комунікую і поза межами клубу, і дуже вдячна, дуже тішусь. Якщо ви не можете сформулювати хобі як хобі, як якесь конкретне захоплення, то подивіться в сторону е, бранчів е, або якихось івентів, бо таке теж часто проводять, і там можуть бути різні лектори від карт Таро до нутриціології, до виховання дітей, до косметології. Боже мій, там ось така от величезна спектр цих подій. Просто вибирайте те, що вам може бути цікаве, ходіть, і там можна зав'язати зв'язок. І тут це вже такі, це вже живе спілкування, да? І можна перейти в останню мою цю категорію. Останню категорію знайомитись на вулиці я використовую для цього або собак, або дітей. <laughs> Зазвичай це люди, яких ви бачите на районі. Ну, в мене така була ситуація. Я ходила з возиком, я бачила одну дівчинку, і вона теж ходила з возиком, і от ми якось ходили і так трошки посміхались одна одній, і, і що, і що? <laughs> Е, якось е, казати привіт було ніяково, але в якийсь день я таки наважилася і поздоровалася, а потім ще й заговорила. І тут, мені здається, класно не запнутися на якійсь, знаєте, базовому у цьому рівні питань. О, привіт, як тебе звати, а скільки твоїй дитині? А, клас, все. <laughs> Хоча, не знаю, можливо, можна і запнутися, і тоді це просто не ваша людина, або можна трошки поцікавитися більше людиною, от дати спочатку їй розкритися, показати, що вам цікаве це спілкування, і, можливо, з часом воно щось переросте. Так само і про собак. Не просто спитати, о, це у вас собака, <laughs> а, а скільки їй років? Е, можна запитати, а чи це перша ваша собака, чи як вона у вас з'явилась, чи ну щось таке, щось про людину в контексті собак, але вже про людину. Мені здається, що тоді розмова має піти далі. Якщо це все трошки підсумувати, то можна побачити, що ініціатива, вона важлива. Для мене це так працює. Коли я трошки роблю крок, хтось робить мені крок у відповідь. Але на прикладі моєї подружки Ані хочу розказати трошки зворотню історію. Вона почала вести TikTok на тему українки в Шотландії.
Е, і показувала там якісь місця локальні і так далі. І її почали знаходити дівчата, ну і не тільки дівчата, які узнають якісь локації звідси, і писати, типу, о, хочеш вийти на каву, а давай познайомимось, і так далі, і так далі. Е, тобто це не Аня була ініціатором е, там, дружби і пошуку, але так як дівчата інші бачили, що це людина там приємна, там, відкрита, живе десь поруч, вони самі робили цей крок. Тобто і так можна. Писати першим не завжди обов'язково, але швидше, коли ти пишеш першим. І ще я хочу трошки поговорити про бар'єри, страхи і якісь очікування. Очевидно, що трошки страшно, що тобі скажуть: ти хто такий, не підходь, фу-фу-фу. Але насправді ніхто так не говорить. Максимум, що можуть зробити, проігнорить. Але зазвичай це просто так, поверхневе спілкування, і ви вже якби по цій реакції відчуваєте, що людина не готова знаходити контакт, ну то і добре. І пішли далі. І, і нічого страшного в цьому немає. Але я вам чесно скажу, що набагато частіше люди самі шукають, хочуть цього контакту з іншими людьми, але теж бояться. Тому те, що там ви наважитеся зробити цей перший крок до якогось спілкування, дружби, дасть вам багато плюсиків в карму і в нові знайомства. І другий страх, який мене трошки відділяв від пошуку нових людей, я думаю, ну, в мене вже є подружки, вже вони мені подобаються, вже вони мені класні. Так, я не можу з ними бачитись так регулярно, проводити час, але якби зараз шукай когось нового, вкладай час, а такої прям дружби-дружби не станеться. Ну так, <laughs> так і є, може і не станеться. Якби не кожне знайомство переростає прям в глибоку дружбу. На дружбу-дружбу треба час, треба життєвий шлях пройти разом. І я для себе прийняла, що це нормально. Просто з кимось він якось швидше розвивається, з кимось повільніше, але я не шукаю заміну своїм подружкам, які в мене є просто десь далеко, а просто розширюю е, свій діапазон спілкування. І ще, що відрізняється від дружби, яку заводиш в дитинстві, і дружби, яка починається вже там в дорослому свідомому віці, що зараз прям відчуваю, що треба докладати зусиль, не те, що прям зусиль, не те, щоб це важко, але треба виділяти час, планувати зустрічі, підтримувати інтерес один одного. Тому так, просто пам'ятайте, що дружбу створюють, вона не виникає ні звідки. Дайте час цим відносинам, цим стосункам. І ще, що мені здається важливо підкреслити, це те, що у вас має бути запит у себе в голові, як мінімум, що ви шукаєте друзів. От в цей період у вас якась трошки більша концентрація сюди. Тоді вже ви і пишете, і там відповідаєте на коментарі, шукаєте, спілкуєтесь, і воно там починає потрошку-потрошку е- шукатися.
А, бо коли цього запиту немає, нібито нічого й не стається. Бо я от зрозуміла, що в мене, наприклад, немає кола спілкування а, поляків, бо я собі думала, що воно якось там е, саме зробиться. Але справа в тому, що мій рівень польської на початку, коли я була, була дуже замотивована шукати нові знайомства, був дуже мізерний, я побоялася заводити знайомства, а зараз в мене нібито ентузіазм згас, а польська підросла. Е, Тому я хочу змінити трошки фокус і поставила собі таку ціль – розширити свою бульбашку людей, додати туди поляків. Бо я відчуваю, що без розширення цієї бульбашки мені не вдасться наповну видихнути, відчути себе тут, як вільно якось. Тому так, буду над цим працювати. Розкажіть, будь ласка, як у вас, чи були у вас періоди, що вам треба було знаходити нових друзів, нові знайомства, де шукали, чи знайшли, чи переросло це в щось там класне? Бо це цікаво і надихаюче послухати ваші історії. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, зустрінемось скоро в наступному відео. І па-па!